Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. У нас продовження зими ще триває. Я зараз вийшла на вулицю, хочу нарвати часнику зеленого, бо надумалася робити багети і хочу вкинути в багети зеленого часничку. З цибулею їли, тепер спробуємо з часничком. Ось нас бабуська понакривала на городі деревця, зараз вам покажу, мішками, щоб не так померзли, бо на персиках вже майже був цвіт. Це яблунька. Все решта накрите. Вже травичка зазеленіла, листячко вже пішло на малині гарне. І прийшла зима. Парник не ходила, не дивилася, бо не хочу там трошки тепліше, ніж на вулиці, не хочу піднімати агроволокно. Щось таке маю через дірочку загляну. Середька гарна така попіднімалася, пекінська капуста. Можливо, трішки пізніше зайду, подивлюся, що там по редьки. Зараз ще декілька оберемків дров у хату несу, щоб топити грубку, щоб було тепло. Та будемо з Олежиком сидіти в хаті. Спечемо багетиків. Можливо, ще фокачу на вечір спечу. Та й будемо грітися під грубкою. Ми вчора ще з мамою дорізали дров, я їх дорубала, там ще пару осталося колодок, треба рубануть. А це нам повинно хватити якраз до вихідних. А на вихідних, якщо то ще доріжемо. І будемо чекати весну. Зараз наберу дровець і піду в теплу хату. Я вже вкинула в чашу блендера дріжджі, олійку, цукор, накришила вже часничку. Зараз добавлю сюди водички. Висипаю часничок. І хочу ще спробувати насіння льону. Таку гарну жменьку кидаю. З льоном ще ніколи не пробувала, побачимо, що вийде. І всипаю мукичку. Зараз це все поставлю в міксер, вимішаю гарно.
Ось таке тісто у мене вийшло. Зараз ще наберу у мисочку теплої води, поставлю над тою мисочкою цю каструльку з тістом і накрию полотенечком, щоб воно підійшло швидше. Підійшло моє тісто вже. Я його поділила на три частинки, сформувала такі кульки і поставила, щоб воно трошечки підходило. Це хвилин на 5-10. А потім буду вже робити багетики. Поки підходять в мене багети, запекла собі в духовочці ось такі смачнючі рулетики з яблуком і смородиною в лаваші. Трішечки потекло. Зараз схолонуть і поп'ю з кавою або чаєм. Піду ще тільки меліски вирву до кави, і буде дуже-дуже смачно. Ось такі багетики зробила, трішечки понадрізала. Зараз вони трішки піднімуться і поставлю випікати. Поставила вже багетики пектися, не підійшли. Аромат безподобний. Ось такі багети получилися. Такі ароматні. Запах часничку стоїть на всю хату. Ось такі узори на них. Зараз трішечки схолонуть і можна буде смакувати. Зверху, правда, трішки піджарилися, але це дуже-дуже смачно. Сьогодні поїхали в город, на нову пошту забрала посилку, там подарунки для малечі. Купили, заїхали майонезу, провансаль, салатний. Якраз буде на Великдень. Взяла такі ось формочки для морозива. Одна буде сережки з Танею для малих будуть робити. І одна ось така зелененька нам. Або їм, або нам, там розберемося. Взяла такі формочки силіконові, качечки, якісь ведмедики і зайчики. Взяла такі сердечка. І заїхали в магазин, взяли пачку масла. Ось таке попільнянське. І коробочку кільки. Якраз буде на вечерю, зараз зваримо картошки.
Я вже поставила варити мундірку. Якраз буде до тюлечки. Зараз погодую Олежика, та потім будемо вечеряти. Ось така вечеря на швидку руку получилася. Багач з часничком, перчик фарширований капусточкою, кілька та картошка в мундирах. Всім, хто їсть, приємного апетиту. Дякую всім за перегляд, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, коментуйте. До нових зустрічей. Пока-пока.